Компанія молодих і закоханих киян заздалегідь планувала поїздку до Львова. Двоє дівчат і двоє хлопців 20 і 23 років орендували квартиру в самому центрі міста. А вже на ранок одній парі раптово стало зле.
Пацієнти були в свідомості, але середньої тяжкості, тобто нудота, блювання, головокружіння. Аналізи підтвердили отруєння чадним газом. Пацієнти обстежуються і госпіталізовуються згідно протоколу.
Хлопця й дівчину врятували, але вони тоді ще не знали, наскільки їм пощастило, бо в сусідній кімнаті лежали їхні друзі і були вже неживі. 21-річний парубок і його кохана вчаділи ще вночі, хоча точну причину смерті чисто формально має затвердити експертиза.
Вони поселилися вчора близько 21-ї години в одній з квартир на вулиці Дорошенка. Причина смерті буде встановлена під час експертиз. На даний час правоохоронці встановлюють усі обставини події.
Пара, яка вижила, перебуває у глибокому шоці. Коментувати трагедію вони не хочуть. Єдине, запевняють, що жодних газових приладів у квартирі не чіпали.
Мы пивом користувались, употребляли алкогольную продукцию. Пили пиво, отдыхали.
Сказали, что мы не хотим говорить.
Мы не пользовались газом, мы ничего не трогали. Все, пожалуйста, не трогайте нас.
Мы не хотим давать комментарии.
Відомо, що фатальну квартиру компанія знайшла за оголошенням в інтернеті. Це помешкання здає старий чоловік. Сусіди переконані, туристів убила старовинна піч.
Там стояла антикварна дуже пічка. Він дуже там гарний євроремонт зробив. І ту пічку вони просто тримали, видно, для краси. Розумієте? Він казав їм, щоб вони пічкою не користувалися, бо там в них є ще опалення. Розумієте? Видно, може, люди змерзли з дороги, може що.
Зараз поліція розшукує власника квартири. Після висновків експертизи правоохоронці визначатимуть, хто відповідальний за трагедію.